Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Вітаю вас, друзі! Я тримаю в руках пісочний годинник, символ часу, вимір епох, годинник багатьох епох. Чому ми сьогодні говоримо про час, про епохи? І ось знадобився нам пісочний годинник. Сьогодні українці саме в час російсько-української війни пригадали давню пісню епохи українських національно-визвольних змагань «Ой у лузі червона калина». Ця пісня була гімном українських січових стрільців понад сто років тому. Напевно, доречно сказати, хто такі були українські січові стрільці. В історії України є багато драматичних, трагічних сторінок, і одна з них – це історія українського січового стрілецтва. тисяча дев'ятисотий рік, село Завалля, нині це Снятинський район Івано-Франківської області, і доктор Кирило Трильовський засновує військово-спортивне товариство «Січ». Уже за кілька років на Волині і в Західній Україні, яка тоді була під рукою Австро-Угорської імперії, виникає понад дев'ятсот січей, понад вісімдесят тисяч галичан і молодих, і трохи зріліших ставали січовиками. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році це, цей рух був оформлений у велику і досить розгалужену організацію. Але січові стрільці – це не просто вишкіл, стрільба, тренування, спорт. Це ще великий культурний і мистецький пласт. Багато картин, пісенних творів, просто музики, артистичних робіт залишили по собі січові стрільці. Тобто вони були у своєму роді музикантами, акторами, художниками, співаками, поетами, січові стрільці. Словом, це досить незвичайне явище не тільки в історії України, а й взагалі, я осмілюся сказати, у європейській історії. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — шістнадцятому роках, коли уже йшла Перша світова війна, Тоді українські січові стрільці лише на Волині відкрили сто п'ятдесят шість народних шкіл. Історія не знає такого випадку, щоб воююча армія відкривала школи під час війни. А українські січові стрільці це робили. Тобто це було не просто військово-спортивне товариство, парамілітарна спочатку організація. Це була величезна просвітницька і культурна робота, яку провадили січові стрільці серед населення, серед селян, і це таки підняло їхній, ми б сьогодні сказали, інтелектуальний рівень. Під час Першої світової війни так трапилося, українські січові стрільці воювали в армії Австро-Угорської імперії і уславилися, уславилися звитягою бойовою у боях. Зокрема, на горі Маківка у Карпатах, якраз ось у травні, таких чудових днів травневих у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, далі під моїм рідним Галичем, потім на горі Лисоня. Врешті-решт, українські січові стрільці, їхня традиція не загасла. І коли настала епоха Української національно-визвольної революції після сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, українські січові стрільці стали основою стрілецьких батальйонів, ЧОТ, а також Української Галицької армії. І в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ті частини, в яких воювали січові стрільці, були найбільш боєздатними арміями, найбільш боєздатними частинами армії Української Народної Республіки і Української Галицької армії. Вони здобували звитягу і в ті роки. Але Українська революція зазнала поразки. Українські січові стрільці та інші вояки Української Галицької армії були інтерновані на території відродженої молодої держави Другої Речі Посполитої, так назвали Польщу, вона стала незалежною у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І потім польська влада у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році просто заборонила діяльність січових стрільців. Але на цьому їх історія не завершується. Спільна звитяга, спільні свята, які проводилися під патріотичними українськими, навіть не політичними гаслами в українських строях, виховувало селянство, виховувало воно і молодь міст. І тому недаремно у тридцятих роках ті, хто був в українських січових стрільцях, ставали до лав організації українських націоналістів, сприйнявши всім серцем і душею українську національну ідею. Ну а в сорокових роках вони ставали членами Української повстанської армії. Втім, це про січових стрільців. А що ж пісня «Ой у лузі червона калина»? Цій пісні понад сто років. Вперше вона прозвучала в тисяча дев'ятсот дванадцятому році у виставі «Сонце руїни» у Львові.
Цю виставу ставив театр «Руська бесіда». Зауважу, «Руська бесіда». Тобто в ті часи слово «руський» означало українець, український. Постановник Степан Чарнецький написав і першу строфу пісні «Ой у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася». А вже друга строфа належала не Стефану Чарнецькому, а Григорію Труху. Виступають наші добровольці на кривавий тан визволяти наших українців з московських кайдан. Дуже важлива строфа. І таким чином були січові стрільці на тій виставі у Львові. Вони уподобали цю пісню, і вона стала, власне кажучи, гімном українських січових стрільців. Легко зрозуміти, чому у радянські часи ця пісня була під забороною, там йшлося про московські кайдани, та як взагалі українське січове стрілецтво – це щось таке буржуазно-націоналістичне, його допускати у Радянському Союзі було не можна. Але вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли була в розпалі перебудова і вже Радянський Союз стояв, Союз стояв на порозі свого розпаду, «Ой, у лузі червона калина» знову зазвучала, звичайно, починалася вона звучати у Галичині і рухалася до Києва, і вже в дев'яностому році її подекуди співали національно свідомі українці, дисиденти, які повизволялися з тюрем. Отже, друзі, музика цієї пісні вважається народною. Ну а слова, нагадаю, Степана Чарнецького і Григорія Труха. Чудово, що ми згадали цю давню пісню, відносно давню пісню, яка була гімном українських січових стрільців. Але в нашій історії, у нашому духовному спадку є й інші, не менш значущі твори. твори. Ми будемо про них згадувати і про них розповідати. І тоді сонячний годинник, а точніше пісочний годинник, знову нас покличе в історичні мандри роками і епохами української історії.